І от, власне, про контент новий зараз піде у нас мова, тому що завтра нас чекає прем'єра нового інтелектуально-розважального шоу на телеканалі Д1. Мені особливо це приємно, тому що авторка цього проєкту ще донедавна ми робили спільний проєкт під назвою «Філологічний патруль», а тепер вже пані, котру я зараз представлю, вийшла на новий рівень. Кандидатка філологічних наук, тепер можна вже сказати, телеведуча Ксенія Тараненко в нашій студії. Радий бачити, Ксеня.
Дуже дякую. Вітаю. І вітаю вас, рада бачити, і з Днем Святого Миколая.
І Збройних сил України.
Вітаю вас і усіх присутніх, і з Днем Збройних сил України.
Да. Навзаєм привітались. Ксеня, ну, по-перше, я подивився, останній випуск нашого з вами філологічного патруля вийшов 16 серпня, тобто це вже майже 4 місяці ми в телевізорі разом не зустрічались. І я так спіймав себе на думці, що я тепер розумію, як відчували себе Бітлз, коли вони воз'єднались. Там, да.
Десь так, десь такі самі відчуття.
Щось таке.
І сьогодні, коли я йшла до вас на розмову, я собі пообіцяла, що обов'язково, прямо у прямому ефірі запитаю у вас, а чи не погодитесь же ви стати гостем нового телепроєкту каналу Д1, який має назву «Таємниці мови У»?
Знаєте, Ксеня, а коли я вчора переглядав пілотний випуск цього проекту, я коли йшов сьогодні на ефір, все думав, а як би напроситись на те, щоб стати учасником цього чудового нового проєкту.
Так.
І от тепер, бачите, ми співпали, і я із задоволенням. От, тому запрошуйте в будь-який момент.
Гаразд, все, піймали на слові.
Перед тим, як перейти безпосередньо до розмови про цей проєкт, я зайшов на сторінку кафедра філології та мовної комунікації нашої політехніки.
Філології.
Ну, чого можна очікувати від сторінки, ну, якоїсь кафедри у виші? Там наукова конференція, прослухали, там, захистив хтось дисертацію, відбувся науковий симпозіум, поговорили, хтось поспав, от, ну, щось таке. Я зайшов до вас. <laughs> І що я бачу? Ну, давайте для початку іспит там нещодавно здавали ваші студенти. Ну, от давайте подивимось відео. У мене воно називається «Відео номер 1 стрибають».
Це от що відбувається, Ксенія. Ну, по-перше, ну я бачу, що хлопці стрибають за оцим от
Калитою.
калитою.
Так.
От, мені здалося, ну якось неактивно вони дуже стрибають. Можливо, пару днів потрібно було впроголодь потримати, щоб, знаєте, підстрибнув, як бультер'єр, ще й завис на оцьому. А ну, але тим не менш, це от що?
Це іспит чи що, так? Випала честь мені очолювати кафедру філології та мовної комунікації, і мені надзвичайно імпонує її назва, що дісталася мені у 2024 році. Ми ж за те, що мова – це скарбниця духовного народу, духовної пам'яті українського народу, і про те, що мова, вона стирає усі кордони, і вона скрізь і допомагає налагодити комунікацію будь-де, будь з ким і навіть будь з чим. Тому і наукові конференції у нас є, і іспити у синхронному і асинхронному форматі ми складаємо, і гостьові лекції проводимо, і заліки, і лекції, семінари, усе у нас є, а також у нас є студентське дозвілля. І є у нас чудова така дисципліна, яка називається «Усна народна творчість», а потім і фольклорна практика, яку веде доктор філологічних наук Валентина Петрівна Біляцька. І от вона влаштовує щорічні традиційні такі андріївські вечорниці. Хлопців ми позичили, якщо чесно, з інших груп, але у межах нашого Інституту гуманітарних і соціальних наук, тому, можливо, ще вони трошки не треновані.
Ну, я вітаю будь-які фізичні активності, але хлопці стрибали, ну треба було трошки їх не погодувати, тоді б стрибали як молоді муфлони. А тим більше, ну, не філологи все ж таки. Філологи, можливо, більш надихнулися б. Да. Але от хто надихнувся, зараз ми... У нас це ще не все, Ксеня. Ще одне відео, якраз зараз ми побачимо дівочий хор юних філологинь, вони співають. Давайте подивимося, про що вони співають.
Соловей у саду тьох, дай тьох, канареєчка, Романко, грабка в'яже Катерина за хліба, Грицько волина пуга, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця, та піде Грицю у неділю, та
Ну, наприкінці трошки з'їхали, щось не туди затягнули, але...
Все там було гаразд, треба бути було присутніми на цих вечорницях.
Ну, знову ж таки, що це таке? Ну і, безумовно, не можна не впізнати. Це саундтрек із вашого улюбленого мультфільму «Жив собі пес». Ми його розбирали. До речі, треба буде його повторити. Класний розбір виявився. От, Знову ж таки, це що відбувається? Це оті самі вечорниці.
Це Андріївські вечорниці, так.
Я зрозумів, що я так зрозумів, що це іспит вони здавали.
Ні, ну насправді іспит у такому форматі, звісно, у вищому навчальному закладі існувати не може.
Ага.
Але увесь семестр готувалися і вивчали українські традиції, українські вірування, українські обряди і ритуали, українські пісні обрядові і інші. І ось можна практично проявити свої знання і навички. І наші студенти і студентки виявилися дуже творчими. І тому після того, як вони склали теорію, оце і була їхня практика.
Ага.
Усі, хто ходив університетом цього дня, заздрили нам, що у нас таке свято.
Мені свого часу, коли я був студентом, от такого не вистачало. У нас було все ж таки заформалізовано. Але і це ще не все. Тому що я доволі довго дивився, що там публікує сторінка кафедри філології та мовних комунікацій. І побачив вас я в оточенні людей, котрих я не очікував, що вони зацікавляться філологією, а там йде про морфологію. І от вашу лекцію про морфологію можна показати скрин ДПС. Вашу лекцію про морфологію слухали наші податківці. Як ви зібрали, ну, правда, там були вільні місця, це вони, звісно, не допрацювали, але ну, податковці.
Але ще на скрині, ви просто не знаєте, що ще це відбувалося у змішаному форматі, і у Зумі там ще було понад 60 учасників, тому
Ага. Боже. Ага. Ну, де податківці, <laughs> а де українська морфологія? Як ви їх поєднали, як ви їх... І головне, ну, податківці, ну, прекрасні люди, котрі збирають наші податки, ми всі їх дуже любимо. Як ви їх примудрились зібрати і зацікавити? Для мене це щось не...
ви не дуже добре стежите за новинами і діяльністю нашої кафедри, тому що це не єдиний наш захід і це не єдина урядова та неурядова установа, в якій нам доводиться проводити лекції і пропагувати знання, любов до повагу, пошану до державної мови. Так, це була лекція, ну не з морфології, не перекручуйте, будь ласка, а про морфологічні особливості ділової української мови. Йшлося про правильне узгодження числівників з іменниками, тому що податківцям вже варто працювати із цифрами, числами, кількостями, відсотками. І не всі мали змогу у свого часу опановувати шкільну граматику української мови, тому ми їм трохи допомогли. І насправді ці лекції у нас традиційні, це вже була п'ята за рахунком, і, як ви бачите, майже аншлаг завжди.
А ви будете їм влаштовувати іспити? Вони будуть у вас стрибати, співати, як це? Ну, все ж таки має бути якісь свої знання, вони мають засвідчити тому, хто їм ці знання викладав.
Безумовно, ми співпрацюємо, керівництво університету співпрацює з різними організаціями у межах підвищення кваліфікації. І якщо вищий навчальний заклад береться підвищувати кваліфікацію будь-якого колективу, то він, безумовно, ставить завдання і мету до цього навчання. І якщо цієї мети буде досягнено, то вони отримують сертифікати. Звісно, наприкінці їх очікує тестування.
Ой, Ксенія, коли ви будете тестувати податківців, покличте, будь ласка, мене. Я дуже хочу на це подивитися, тому що зазвичай вони нас ганяють, а я дуже хочу подивитися, як ви їх будете ганяти по тестам.
Нікого ми не ганяємо, ми лише надихаємо, допомагаємо і підтримуємо, щоб усі елементи державної системи, вони працювали справно і комунікація з ними була ефективнішою.
Угу. Ну, все ж таки, я все одно хочу на це подивитися. Ну, а тепер давайте, власне, до того, що широкий загал побачить завтра. Ваш проєкт називається «Таємниці мови У».
Так.
Ну, давайте я все ж таки запитаю, що мається на увазі мова У?
Дуже цікаве запитання, звісно. От пропоную вам подивитися перший випуск і розшифрувати.
Я подивився.
Це інсайдерська інформація, напевно, і розшифрувати ці коди. Так, це українська мова. Я неодноразово скрізь наголошую, переконана в цьому, і мої колеги мене у цьому підтримують, що у мові є все. Всі знання, вся мудрість, всі традиції, всі цінності, розуміння менталітету і будь-які інші категорії, такі нематеріальні, філософські, які ми ніяк не можемо осягнути, вони усі є у мові. І тому, власне, названо, що там є таємниці, які потрібно розшифрувати. Це проєкт, який стосується не лише там правопису, чи морфології, чи синтаксису, чи загалом наголосів, чи ще чогось, лексики, а він стосується усієї української історії та культури і ставить собі на меті відчинити дверцята оцього потаємного світу, який нам з вами ще пізнавати і пізнавати. Тому що там є категорії і про історію України, і про українські звичаї і традиції, які ви і бачите у нас на кафедрі теж. А також є Запитання про українську літературу і категорії, побудовані в багатьох, як на мене, цікавих форматах.
Ну, формат дійсно надзвичайно цікавий. І перший випуск, який я дивився, теж цікавий. Я сам перейнявся, я ж сидів, відповідав на оці всі питання. Я, до речі, на всі відповів. І навіть на найскладніше, ну таке, там, до речі, ну я не буду спойлерити, але там чекає глядачів велика, як на мене, інтрига, тому що дуже несподівана відповідь на, здавалося б, звичне питання. Я вгадав фактично, але просто методом виключення, тому що там варіанти подавалися, я просто знав інші варіанти, думаю, хоча я дуже здивувався. От. Ну, скажімо, тонко натякнув, мова йде про пиво.
Ну, ми і вас свого часу перевіримо.
От все, на цьому все. От, але ну, це затягує. От я годину майже просидів, і я просто не відриваючись, от, класно. Як прийшла ідея? Тому що ми з вами ще коли патруль робили, ми час від часу говорили про те, що от формат потрібно розширювати, розширювати, і оця ідея інтелектуального, розважального, вона кружляла. Я свого часу теж про щось таке думав, але я схилявся туди в сторону взяти ваших студентів і зробити з ними щось страшне, тобто затягнути в отаке от шоу. Ви пішли іншим шляхом, там ви почали...
Я гуманніша людина за вас і маю трохи більше педагогічного досвіду, як на мене, тому що зрозуміла, викладаючи в університеті, що лекційний формат – це завжди цікаво, звісно, але не завжди слухачі добровільно можуть осягнути ту кількість інформації, яка, ну, насправді із вуст лектора доступна, а також вона доступна в інтернеті.
Да.
Головне знати, де шукати і мати бажання це шукати. А от подача у форматі вікторини, вона завжди затягує, створює інтригу, створює азарт і дуже легко підчепити телеглядачів на гачок, щоб вони разом з нашим гостем, з нашими гостями, вони тримали ось цю інтелектуальну лінію і не зістрибували на першій, другій чи третій хвилині і самостійно дізнавалися про те, що багато чого вони знають, а є те, що ще можна погуглити, дізнатися, розпитати і, можливо, бути ошелешеними від якогось цікавого факту, який приховує таємнича мова У.
Угу. Ну, знову ж таки, про цей несподіваний для мене факт, коли я сам на нього відповідав, ну, спостерігаючи за вашим пілотним випуском, я був страшенно здивований, що ну, оце не може бути, оцей варіант не може бути, оцей варіант не може бути, та невже оцей, та ладно, ну, це теж не може бути.
І лишається.
А воно, виявляється, так і є. Ну, прикольно. Я пропоную, у нас є невеличкий промо-ролик, давайте подивимося, щоб глядачі побачили, як це все відбувається. Малесенький шматочок з шоу, котре ви повністю побачите завтра.
Вітаємо вас у проєкті «Таємниці мови У». Кажуть, що мова – це духовна скарбниця кожного народу. Що ж, сьогодні ми і спробуємо перевірити, як ми знаємо ці скарби, цікавинки, секрети, таємниці нашої мови У.
Отак почнеться завтрашнє шоу. От, а далі почнеться таке, що, ну, це потрібно бачити своїми очима і слухати своїми вухами. Ксеня, дивився я знову ж таки вчора на вас, і у мене закралась така підозра. А чи не граєте ви в покер?
Так, ви екзаменуєте мене?
Ні, мені цікаво.
Граю.
Ага. Тому що те, з яким обличчям ви підказували, вибачте за тавтологію, підказували підказки, котрі насправді не є підказками, або заводили
На манівці, так.
учасницю, да, на манівці, в якісь інші. І я справа в тому, що я не люблю карти, але я обожнюю, от що я з карт обожнюю, так це покер. От, і я намагався вирухувати, от, тому що в покері ж ти прораховуєш гравця іншого, не комбінації в основному. І я так прикидував, як же ви це робите, чи є у вас якийсь метод. Мені ще потрібно разів з 5 буде передивитись от вашу манеру гри, можливо, я щось розкрию, але поки що я особливо не підійшов. Дуже класно, у вас такий покерфейс, що от просто компліменти.
Дякую, стараюся і сподіваюся, що це буде цікаво. Принаймні, гості поки що не скаржилися, але, звісно, обурювалися і казали, що я у життєвому спілкуванні <laughs> набагато приємніша людина, ніж в ефірі, тому що так деякі запитання або деякі підказки можуть бути підступними.
А у вас, ви гостей от за якими критеріями обираєте?
За критеріями, хто погоджується на двобій з української мови, культури та літератури.
Ага, поки що.
Насправді, напевно, до цього проєкту мені важливо залучити, ну, людей цікавих, людей, можливо, медійних, людей, які мають свою аудиторію, і через них достукатися до тієї аудиторії, яка, можливо, ну, ще не так зацікавлена українською культурою, як я і ті, хто мене оточують. Тому це будуть різні люди з різним рівнем освіти. Є люди, які досі російськомовні, є люди, які закінчили українськомовні школи і навпаки там мої колеги і теж опікуються такими самими проблемами, що і я. Це будуть абсолютно різні люди щодо знань українських традицій та української історії, тому що ми працюємо на широкого глядача.
І мені дуже важливо було, коли я готувала запитання різного формату, мені важливо було розкрити, наприклад, традиції чи історії Центральної України, Східної України, Південної України, щоб ще раз підкреслити, що українські традиції, вони існують не лише на Буковині чи Галичині.
Угу.
У нас теж є свої традиції, теж є свої національні герої, і от нам би варто працювати з Дніпропетровщиною, з центром, з Слобожанщиною і іншими регіонами України, про які ми, на жаль, трохи менше знаємо, але і там теж є українська душа.
А, Ксенія, я сказав, що я на всі питання відповів. Неправда, я забув, що на деякі я не відповів. Наприклад, коли там у вас бліц, і у вас там кілька квітів з'являлось, і потрібно було назвати їх, ну, як вони називаються.
Так.
А я розумію, що я просто не знаю, от, ну, у мене немає от, якісь квіти, о, жоржини. Я уявлення не маю, як виглядають жоржини, чи там конвалії. Ну, от я знаю окремо слово жоржини, а оце квітка, чи це жоржина, чи це, не знаю, який-небудь піон, шпіон, от я цього не знаю. Ви робите, от зате я можу сказати, чим там рубанок відрізняється від фуганка, там, не знаю, киянка, молоток. От ви робите такі, я ж до чого? Це я вже так підводжу до того, що я колись візьму участь у цьому шоу, і коли мені запитають щось про жоржини, я посиплюсь.
Так, я мушу зізнатися, що пишу сценарій під кожного гостя. Поки що із усіма гостями, що були тут в ефірі, я знайома і трохи орієнтуюся, що саме вони можуть знати, чого, а в якій темі вони не професіонали, тому краще її оминути і запросити іншу людину.
Ага, все ж таки.
Тому про рубанок я зрозуміла, підчитаю іще, і оцей бліц буде не про квіти. А загалом часто мені закидають дорослі учні, особливо учні-чоловіки, вони говорять, ну де ти знаходиш ці слова? Але ж насправді, погодьтеся, ті картинки, які ми демонструємо у бліці, це все те, що нас оточує, це абсолютно побутові речі, явища, вони усім нам відомі, просто ми не звикли їх вербалізовувати, а варто це зробити.
Да, це дуже класно. Ну, по-перше, я, як ваша майбутня жертва, із полегшенням зітхнув, що жоржини мене не чекають, слава Богу. Але я хотів, знову ж таки, повертаємось до сторінки кафедри мовної філології та мовної комунікації. От я помітив, що у вас оцей напрямок інтелектуально-розважальної творчості чи ігор, він не лише в вашому новому шоу, а ще у вас є, можна показати, «Розумна Україна». Нещодавно ви проводили, це що, це конкурс?
Не ми проводили, ми брали участь, брали активну участь.
Ага, ну ви там...
І ну, тут важливо похвалитися, що цю гру «Розумна Україна» проводить молодіжний центр з питань утвердження громадянської і національної ідентичності. І він сформований нещодавно, а Дніпровська політехніка була першим осередком, де пройшла перша гра «Розумна Україна». А тепер вона проходить у Дніпропетровській області з усіма громадами, з усіма закладами. І от ми брали участь у такому чемпіонаті з «Розумної України».
Ну, якраз я звернув увагу, що там, от коли за столом сидять, я так зрозумів, члени журі, можна показати цю фотку.
Команди, так.
От ви, ну, я одразу згадав пісню «Зеленіє жито зелене, дорогі гості у мене, зеленіє жито за селом, дорогі гості за столом». Ось, будь ласка, вони сидять, ви по центру. Тобто, ну, так зрозуміло, хто тут головний.
Так сталося.
Ага. Що учасники, що молодь демонструють?
Надзвичайно мені пощастило бути в журі цього конкурсу, і мені доводилося фіксувати правильні, неправильні відповіді. Ну, я, напевно, збільшила свій інтелектуальний потенціал відсотків на 20, тому що так багатенько питань про Україну, про географію, біологію, про адміністративно-політичний устрій, які я, на жаль, хиталася у відповіді або не знала, а наша молодь відповідає так, що від зубів у них відскакує.
Угу.
Після цієї гри завжди таке, ну, я не знаю, натхнення або гордість, або повага за молоде покоління. Ось тут я точно не лукавлю вам, а говорю, що молодь наша освічена, талановита, спрагла і за нею майбутнє.
Ну, до речі, клуб інтелектуальних ігор існує давно у Дніпрі. Ваш колега Тимур Жилдак, ветеран цього руху, можливо, до речі, а запросіть його. От я хотів би подивитися, як пан Тимур, весь такий інтелектуал, буде скакати під вашим пильним поглядом і крутитись.
Скакати не треба.
А, скакати не треба, там у вас статична гра. Ну, нехай він трошки Пройде цей іспит. Я б із задоволенням на Тимура подивився. Добре. І да, напрошуються ж призи. Поки що у вас без призів, тому, я так розумію, жертви ви знаходите серед добровольців. Але, ну, по-перше, формат настільки класний, що те, що у вас от завтра вийде прем'єра і потім у вас черга вибудується, тут я не сумніваюся, і то мені приємно, що я встиг до того. От, це по-перше. А по-друге, ну, призи напрошуються, я думаю, із спонсорами якимись і призовим фондом у вас, знову ж таки, незабаром проблем не буде, тому що яка-небудь мережа книгарень під'єднається із задоволенням.
Поки що ми підбиваємо підсумки лише рейтингом, і усі гості, що у мене були, вони запитували, ну а скільки балів набрали мої конкуренти.
Ага, так, да.
От, тому азарт є, і я думаю, що серед тих, хто набрав найбільшу кількість балів, ми обов'язково придумаємо десь за півроку і ще батл або двобій, або якусь боротьбу, де будуть кращі з кращих.
Ну, а як вам, Ксеня, ну, вам то виступати на публіці, це вже...
Це складнувато.
А от в ролі от ведучої такого шоу.
Надзвичайно складно. Надзвичайно, я гарно почуваюся в студентській аудиторії, де я найрозумніша, а у мене є співрозмовники. А тут це розвиває і мене через те, що у деяких запитаннях запитання дзеркалиться, і потім, а от я нічого не чув, Ксенія, про Уласа Самчука, а розкажіть мені, хто це. І я ось так з чистого аркуша маю декількома словами, майже в прямому ефірі, пояснити і своєму гостові, і усім іншим, хто ж це такий. Тому я на себе беру надзвичайну відповідальність за те і готуюся навіть не за своїм, можливо, фахом, але це інтелектуально мене розвиває, безумовно.
Ксеня, завтра всі дивимось і в етері. Я забув у нашого програмного режисера спитати, коли завтра виходить ваше шоу і коли можна його буде побачити в телевізорі.
О 19 з копійками.
О 19-й з копійками дивимось пані Ксеню, насолоджуємось і доєднуємось, тому що це затягує. Ну і, безумовно, шановні, в Ютубі знаходимо теж «Таємниці країни У», сторінка в Ютубі, в Фейсбуці телеканалу Д1. Підтримуємо, дивимось, лайкаємо, коментуємо, самі ставимо питання. Я думаю, це величезна перспективний напрямок. Дуже радий за вас, Ксенія.
І я за вас.
Да.
Дякую.
<laughs> Обов'язково побачимося. На цьому ми прощаємось із Ксенею.